Під знаком самбо минули спортивні вихідні Кривого Рогу. Фізична культура й видовище, спорт і самозахист. На міжнародному турнірі «Пам'ять» в спортивному комплексі «Молодість» змагалися юнаки та дівчата 2005 та 2006 років народження. Змагання організовано на честь визнаних майстрів самбо.
Я лично знаком с женой Триуса, спортсмена, в честь которого проводятся эти соревнования, и решил поддержать ее. Мне посоветовали заниматься самбо. Отец меня отправил с 7 лет, и я сейчас выступаю на каждых всеукраинских турнирах по самбо, дзюдо. Недавно я ездил в Киев и занял третье место на международном турнире «Киевская весна».
Я приехал на эти соревнования, чтобы получить опыт. И если повезет, выиграть.
Турнір самбо проходив за підтримки Міністерства молоді та спорту і Національної федерації самбо України. Відібрати найсильніших до збірної України для участі в міжнародних змаганнях – такі основні завдання турніру.
У нас в этом году уже проходит 22-й турнир международный. И в этом году будет у нас Украина, Каролино Бугасе. И мы надеемся, что вот именно это как раз хорошее подспорье для этих ребят еще провести хороший старт на этих соревнованиях, исправить свои ошибки и быть готовым на чемпионат Украины. А вообще у нас очень много было воспитано на протяжении этого всего времени, много заслуженных мастеров спорта, международного класса и мастеров спорта. И мы как бы вот к нам ездят спортсмены с большим удовольствием.
Єдиноборства, що формують тверду вдачу, витривалість, наполегливість та самодисциплінують вже 5 років для Данила з Молдови і наполеглива праця, і дозвілля. Цьогоріч молдовська команда в Україні вперше.
В Молдове я чемпион, я уже много занимаюсь так, и меня тренер взял.
Очень мощная эта Украина, очень хороша. Она доказала в многократных выступлениях чемпионатах Европы и мира. Как встречаясь с борцом с Украины, надо бороться.
У турнірі «Пам'ять» взяли участь 17 команд, а це 187 учасників, кожен з яких приїхав по звання чемпіона. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день спорт.
4 роки тому директор 94-ї школи Сергій Бородавка вирішив провести шаховий сеанс одночасної гри з усіма бажаючими. Їх виявилось доволі багато – від першокласників до найстарших учнів. А відтак у школі вирішили відкрити свій шаховий клуб. Цю ініціативу підтримав батьківський комітет. Очолив майбутніх гросмейстерів на правах першорозрядника сам Сергій Бородавка. За його словами, цілі мав не тільки спортивні, а й педагогічні.
Можно не доучить любой предмет, но, умея играть в шахматы, Ты быстрее анализируешь любую ситуацию, связанную с изучением любой темы по любому предмету.
Всіма організаційними та селекційними питаннями у клубі займається учитель фізкультури Надія Посонова.
Играть сама не играю, но я буду побочно сразу шашками заниматься и сразу выявлять тех детей, которые, ну, способны.
Єдиним з учнів, хто переграв директора у сеансі одночасної гри, був тоді зовсім юний Артем Савчук. Зараз він навчається у 7 класі. Нещодавно виконав норматив першого розряду. Зізнається, шахи – його велике захоплення.
Когда кружок открылся в школе, я решил туда прийти и поиграть. За это время я обрел много знаний, у меня хорошие учителя.
За браком часу Сергій Бородавка склав свої тренерські повноваження і передав їх 11-класнику Івану Петровському.
Я сам хожу в шахматный клуб ДЮСШ 9, плюс интернет. В интернете куча позиций, куча видео по разборам партий. Ну, и я благодаря тому, что готовлюсь для занятия в шахматном клубе в школе, я сам учусь очень многому.
За цей період шкільний шаховий клуб поповнився 4 першорозрядниками. Така продуктивність дозволила здобути команді 94-ї школи, яка представляла Довгинцівський район, перше місце у міських змаганнях серед школярів. До цього пальму першості завжди тримали шахісти Центрально-міського району. Тепер вихованці шкільного клубу представлятимуть наше місто на обласних змаганнях клубу «Біла Тура». Вони пройдуть у жовтні у Дніпрі. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день спорт.